Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості і під дощем. Сьогодні відразу візьмемо посилання, бо не хочу дуже мокнути. 25 січня 1989 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю на дорогу святості. Моліться, щоб ви зрозуміли красу і велич цієї дороги, на якій Бог об'являється вам в особливий спосіб. Моліться, щоб ви могли бути відкритими в усьому, що Бог чинить через вас, і щоб у своєму житті могли дякувати Богу і радіти всьому, що Він робить через кожну людину. Я благословляю вас, дякую вам, що відповіли на мій заклик. Знову Марія нам говорить про цю прекрасну, прекрасну дорогу святості. Яка ж вона прекрасна і яка ж вона гірка. Гірка в тому плані, що відлякує, але коли ти стаєш на неї в молитві, з вірою, то відкриваєш всю, всю радість і все благословіння. Неймовірно, як все просто і як все складно. Особливо складно, знаєте, для кого? Для тих, хто багато має розуму. Багато розумом хоче щось зрозуміти, але віру і Бога розумом не можна зрозуміти. Бог так створив цей світ і створив так все, щоб треба було серцем його шукати, а не розумом, не якимось формулами, не якимись там, не знаю, різними супермолитвами, видуманими, складеними там професорами в научних центрах, в науці. Це все не працює. Бо Бог є в простоті, але і не так просто до нього дойти, не так просто його знайти. Все зроблено для того, щоб людина максимально була віддана і шукала дійсно від самого серця. І тоді знаходиш, і тоді бачиш, тоді відкриваються очі. І справа не в тому, що ти, знаєте, іноді дивишся і не бачиш, а потім оп, і бачиш, як очі відкрились. І направду очі закриваються. І в Біблії ми маємо багато різних таких оповідань, де було написано, що очі закриті були їм. І апостолам були очі закриті, і очі були закриті різним військам, різного роду. Тобто Бог вміє закривати очі. Ну, наче ти очі відкриті, все дивишся, але не бачиш. Не бачиш те, що треба бачити.
І Марія сьогодні нам про це каже. Дорога дитино, сьогодні тебе закликаю на дорогу святості. На дорогу. Марія знову закликає тебе на дорогу святості. І мене, звісно, також. Молись, щоб ти зрозумів красу і велич цієї дороги. Красу і велич. Красу і велич. Як можна зрозуміти? Тільки через молитву, через розмовляння з Богом, розпізнавання, просити в Бога: Боже, відкрий мені очі. Бо те, що мені видається на перший погляд, ну таке щось некрасиве може, а можливо, коли відкриються очі, коли Бог тобі відкриє очі, ти побачиш всю красу цієї дороги і цього життя. У своєму серці, у своєму оточенні. А, ні, то не то послання. Молись, щоб зрозуміти красу і велич цієї дороги, на якій Бог являється тобі в особливий спосіб. Бог являється тобі в особливий спосіб. Цей особливий спосіб треба зрозуміти. Він не буде як в когось, не буде такий самий, як в нього, в неї, он в того, а буде такий особливий, тільки в тебе. Не буде Бог повторюватись. Бог взагалі не повторюється. Всі люди різні, всі тварини різні, всі ми неподібні, і кожен має свою різноманітність. Тому Бог до кожного і різноманітно проговорює. Не можна повторити чиєсь життя ідентично, бо так не вийде. Моє, наприклад, не вийде, бо стільки обставин, стільки складалося, що Бог робив один день щось так, що може для іншої людини то не зробити, ось так, як для мене зробив. Тому для кожного особливий спосіб. Молись, щоб ти зрозумів, щоб ти зміг бути відкритим у всьому, що Бог чинить через тебе, і щоб у своєму житті міг дякувати Богу і радіти всьому, що Він робить через кожну людину. Через кожну людину. Бо Бог робить через кожну людину. Тільки ми не бачимо того. Ми тільки бачимо, коли Він через нас робить щось. То це ми можемо побачити, тому нам на це очі відкриті. А коли Бог робить через іншу людину, то в більшості випадків ми цього не бачимо. Але треба за це дякувати, бо Бог діє через кожну твою людину, через кожну людину, яку ти знаєш. Я благословляю тебе, дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. І сьогодні у нас понеділок, шукаємо цю дорогу святості, вирішуємо стати на цю дорогу і молимось, щоб розпізнати красу і велич цієї дороги. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з французького містечка. Якщо я назву скажу, то у мене зламається язик, то я не буду її казати. Бачимо, красивий дуже храм тут є. У Франції дуже багато красивих монастирів, храмів, старих. І цей, казали, схожий на Роттердам де Парі. Нотр-Дам. Нотр-Дам де Парі, так. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Нотр-Дам де Парі. <laughs>